Ситуація. Забрали посилки з Укрпочти і гляньте, скільки приходить таких посилок, про які я говорив, да? Ну, оці, о, хотів потягнути. А це, звісно, взагалі чоловік по кайфовому робить, глянь, які балабахи. Оце я вважаю натрамбовано. А от такі от движення, диви. Чік, бач. Е, отак, ну, один момент. Е, до чоловіка приколупалась Укрпочта, що отак не можна. Не можна отак, значить, що делаем? Значить, делаем отак. Дивись, і все, і виход з ситуації найден. Одне, одне, видно, що два мішка. Ну, не видно, да? А якщо й видно, то ну таке. Два мішка, то й два мішка, хто там знав. Габарит не превиша, не превиша. Так що поки у нас є можливість користуватися, поки нам не ввели нові ограничення, шпандьорим так. Вони по-любому щось знайдуть. Тому що суть питання, вони також це все бачать, як і ми, як і ви, як і всі. Да? Те, що я там даю вам пораду, як можна на сьогоднішній день схитрить, поки є можливість, поки хитрим, да? Ось диви. Чікс. Є контакт. Бач, проходить, проходить. Кажуть, що трошечки на почтах не нравиться. Ну таке, нравиться, не нравиться, терпи, да? Поки, <laughs> поки є можливість, користуємося годними лайфхаками. Нам запретять це, придумаємо щось друге, да? В будь-якому випадку, тому що нам треба відправляти розумно, е, щоб наш основний дохід не з'їдала почта.
Ну да.
Вірніше, ваш основний. Мій то до мене прийде, да я від нього ніде не дінусь. А ваш треба, звісно, ловити. І ось дивись, якщо хопа, чікс, не будуть пропускати отак от стрейчом, ось скотчем мотанути, мотайте стрейчом. Скажи, що там одіяло і все, і яка кому разниця, да? Що я одіяло буду розпаковувати? Давай на дві посилки розкинемо одіяло. Отак от. Так що нас жарять, і ми шукаємо варіанти, як викрутитися з даної ситуації. Погнали працювати нормально.